Рама Mark 4 7 дюймів. Виглядає. При приземленні він амортизує сам. О, це така ножка. О, це перехідник для кріплення. Кріпиться ось так. О, тобто вона вдягається. Ось. Вдягнули і закрутили. Тут ця проставка, ось ця, вона кріпиться безпосередньо мотор через цю проставку. Тобто вона лишається постійно, ножки можна знімати, можна ставити. От, ножка вдягається. Вдяглася на ці штоки, виходить, і тут ззовні закрутилися. При необхідності відкрутили, ножку зняли, залишається тільки ця перехідна пластина для кріплення до рами.